Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо сто одинадцятий псалом. І попри те, що сьогодні є зайнятий різними такими речами, пов'язаними з переходом на іншу парафію, важко знайти цей час для роздумів, але находжу цей час і скажу вам так десь вже для свідчення, що мене самого, мені самому потрібні дуже ці роздуми. Я коли роздумовую над цими псалмами, я роблю ці роздуми, то це для мене є сам, самого велика підтримка. І так само називаю ці всі роздуми над псалмами не тільки своїми, але так і кажу, що ми завжди в множині, ми роздумовуємо. Тому що я ділюся тим, що сам переживаю, що сам роздумовую, і думаю, коли ви слухаєте ці відео, ці роздуми так само роздумовуєте, тобто якби ми спільно робимо цю справу. Тому так само заохочую поширювати ці роздуми, поширювати для того, щоб більше людей могло бачити так, цей контент, це відео, ці роздуми, і таким способом так само брати, скажімо так, участь у тому, щоб поширювалося Слово Боже. І тому сьогодні ми продовжуємо з вами роздумовувати над псалмами. Як я вже казав, сто одинадцятий псалом ми маємо для роздумовування. І цей псалом має насправді дуже багато різних тем. Одна з тем – це є початок мудрості о страх Господній, чи великі, про діла великі Господні можемо говорити. Я зупиняюся на дев'ятому вірші, і тут чуємо такі слова. «Відкуплення послав своєму народові, установив навіки союз свій, святе і страшне його ім'я». Тому сьогодні, на фоні цього вірша, цього псалма, я би хотів з вами пороздумовувати саме про відкуплення. І перше, ніж перейти до роздумів і до анімації, яку маємо на сьогоднішні роздуми, то зачитаю таку дефініцію певну. Дуже ся вона мені сподобала, якби таке визначення, що таке відкупитель. Бо коли говоримо про відкуплення, то так само говоримо про відкупителя. Так? Відкупитель – це той, кому доручено звільнити когось із пригноблення, шкоди, зла, поневолення чи інших зобов'язань. Відкупитель відновлює втрачені права і свободи іншої людини, мстячись за будь-яку кривду і сплачуючи будь-яку ціну, необхідну для звільнення цієї людини. Роль відкупителя однозначно призначена Ісусу Христу, який рятує вірних від панування темряви і доставляє їх у Боже Царство світла. І потім маємо так слова апостола Павла до Колосян з першої глави, тринадцятий-чотирнадцятий вірш, що ми куплені насправді високою ціною.
Але дивіться, що мені особливо тут подобається, що хто такий якби відкупитель? Тому, кому доручено так звільнити. Комусь доручено звільнити. І тепер питання до нас. А що, від кого нас треба, що нас, що треба звільняти, кого треба звільняти, від чого нас треба звільняти, так? І на ці роздуми, на ці питання мені прийшла на думку така анімація, такий приклад. Для цієї анімації нам знадобиться така, таке коліно, тепер як робляться ремонти, це мені знайомий матеріал, і така палка. Скажімо так, що це коліно таки може бути образ певної спокуси, так? А <clears throat> ця палка – образ такого гріха, який робить людина. Рука, у даному випадку моя права рука, буде символізувати нас з вами, тобто саму людину. І дивіться, доти, доки ми жили, як я люблю казати, у Бозі і Богом, доки ми не мали гріха, ми спокійно могли, скажімо так, проходити через спокусу і не грішити, тобто не мати гріха, мати ту силу, благодать, щоб не грішити. Бо думаю, що диявол, напевно, мав багато спроб е, спокусити людину, але все ж таки е, в той випадок із Євою, Адамом і Євою, був для людини фатальним. Ну, і уявимо собі, доки людина є, доки була без первородного гріха, вона спокійно могла собі вільно ходити, навіть не помічати е, певну спокусу, не творитися на неї чи бороти її, і просто жити Богом. Просто жити Богом. Але коли в людське життя увійшов гріх, коли людина познайомилася з гріхом, коли людина вибрала гріх, то вона якби влюбилася в цей гріх, настільки до нього прив'язалася, що вже потім не могла ніяк вийти з цього гріха. І тут вже можемо пригадати собі, пригадати собі той випадок, взагалі першу, скажімо так, книгу буття, коли людина впала в той певний прогрес гріха. Коли ми пам'ятаємо, що після первородного гріха стається вбивство, брат убиває брата, Каїн убиває Авеля. Потім ми знаємо, як Ламех, гріх розвивається, як Ламех за синяк, чи за два синяки там вбиває двох осіб. Потім ми знаємо, що настільки злоба була велика у світі, що Бог нищить, просто нищить землю. І якраз щодо цієї злоби, знаєте, я собі так думав, а що би було, якщо би Бог, ну, справді не знищив потопом весь світ? Що би се стало? Думаю, що якраз через, от, через цей гріх, от через це зло, думаю, що навіть після того роду Ноя того його покоління, напевно, всі би люди були просто-напросто знищені. І самі себе би довели до краху, тому що зло хоче, має таке бажання, зло постійно нищити. Ну, але коли ти не будуєш, а тільки нищиш, ну, то тоді все приходить до знищення. Але трошки відвернувся від теми. І тому Бог, бачите, нищить все зло, можемо казати, яке настільки було велике, що Бог шкодував, що створив людину через гріх. Тому що людина не могла зробити оцього. Тобто вона не могла відпустити гріх. Її гріх полюбився, вона якби закам'яніла у гріхові. І тепер, для того, щоб вийти з цього гріха, що потрібно, от щоб вийти мені з цієї труби, що мені потрібно зробити, так? Ви всі скажете так, що потрібно відпустити цю трубку. І це правильно, так? Відпустити трубку. А згадаємо собі, що трубка у нас є образом чого? Образом е, гріха. Тобто відпустити гріх, позбутися гріха. Але яким способом ми це можемо зробити? Е, бо ми ж настільки полюбили гріх, як людство, що ми якби закам'яніли. Самі ми не можемо позбутися цього гріха. Тому нам потрібен хтось, якби ззовні, щоби зробив це за нас, щоби нам до, допоміг, і щоб ми гріха позбулися. І коли людина позбувається гріха, вона знову стає свобідна. І вона може проходити через спокусу, як Ісус Христос каже, так, що е, не проблема, коли спокуса приходить, проблема, через кого вона проходить. Так? І, і коли ми е, маємо вже цю силу, так, е, не грішити, то ми є вільні, ми є свобідні от від цього рабства, від цього рабства гріха, від цього рабства зла. І тому потрібен відкупитель. Хто це може зробити? І ми з вами прекрасно розуміємо, що для нас цим відкупителем є Ісус Христос. От Він зробив це для нас. Бог заплатив дуже велику ціну заради кожного з нас, щоб ми мали свободу. Апостол Павло у своїм, у своїх посланнях не один раз закликає нас до того, щоб ми не ставалися рабами гріха, щоб ми були свободними. І в Ісусі Христі це є реально, це є, це є можливо. Тому і цей псалом сьогодні, він нам, бачите, він нам обіцяє, обіцяє відкупителя. Але тепер дивіться, що стається тоді, коли, коли справді Бог торкається нас і нас визволяє. Знову беремо нашу анімацію. Так? Перше, що, напевно, відбувається, коли Ісус приходить у наше життя, Він відкриває нам духовні очі. Тобто ми бачимо Його, а відтак через нього, як світло, які ми були в темряві, ми починаємо бачити у собі гріх. Це дуже важливо, тому що дуже багато людей не мають тої благодаті саме через те, що не хочуть помічати свій гріх. І коли людина не помічає свій гріх, Вона не може, вона і не буде навіть старатися позбутися його, і не буде навіть, можливо, шукати Спасителя. Тому от побачити, що є проблема, є гріх. Оце перше, напевно, просвітлення, що відбувається з нами. І тут знову ж мені приклад приходить апостол Петро, коли була чудесна ловитва риб, і коли він пізнав Ісусі Божество, доти не пізнав, а потім, коли пізнав, то сказав: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Тобто Петро побачив на фоні Ісуса святого себе грішного. От оце, напевно, перше, що нам треба зробити, оце, оце побачити в собі гріх. Друге, що ми зробимо, коли пізнаємо Бога, коли в Ісусі Христі зустрінемося, скажімо так, з Богом, коли складеться цей союз, друге, що ми зробимо, покличемо того, хто нам от зробить цю дію, так? Хто нам, хто нас зробить не закам'янілими, але вільними, тобто тими, які можуть рухатися і щодо гріха, і можуть боротися щодо гріха. Тобто покличемо самого Ісуса Христа. Він це зробить для нас. І третє, що, що ми будемо потім бачити, що ми можемо не грішити. І ми, у нас буде бажання не грішити. Не то, що уникати спокус, тому що спокуси завжди будуть кругом нас. Ми живемо в грішному світі, але не грішити. І ми будемо таким способом робитися вільними. Тобто, і це, напевно, те третє, що, що, що важливо, до чого ми покликані, покликані до свободи, щоби бути вільними. Бог до цього нас кличе. Нам дано відкупителя десь заради того, щоб ми були вільними від гріха, від зла, від всього іншого. Тому ті, які вже повірили в Христа, тому ті, які вже зустрілися з Христом, я знаю особисто таких людей, які жили в темряві, а потім повірили, так, і вони, якби таке, таке, знаєте, остаточне, завершальне для них, для них спосіб життя, така дія, бажання не грішити, бажання навпаки прославляти Бога, не грішити, не засмучувати в якомусь розумінні Його, так, але прославляти Його. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, з одного боку можемо вітати один одного з тим, що вітати один одного з тим, що ми маємо цього відкупителя, Він даний нам Богом. Це Ісус Христос. Він хоче бути нашим другом, Він хоче бути нашим братом, Він хоче бути разом з нами. І це вже добра новина для кожного з нас. Бог цього прагне, Бог цього хоче. Від нас залишається от якраз це, щоб прийняти Його, покликати Його, відкритися на Нього. І так само отримати це спасіння і свободу. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, в першу чергу собі бажаю цієї свободи, так, свободи в Ісусові Христові, не вседозволеності, але свободи в Ісусові Христові. А з іншого боку, бажаю вам, щоб ви були направду свобідні, перше від гріха, а друге і від інших речей, які нас якби якось ув'язнюють. І ще на сам кінець попрошу вас справді про молитву за мій переїзд на іншу парафію, на інше житло, молитву за мою сім'ю, щоб ми це якби найкраще прийняли, і щоб справді через, навіть через цю дію прославився Бог, і щоб, ну, направду ми могли працювати, діяти, проповідувати, жити згідно волі Божої. А цієї тепер молитви, до речі, дуже мені потрібно, тому прошу вас так само про цю, про цю молитву за цей перехід. Нехай Бог і всіх вас береже. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка.